Це вже шоста мандрівка до Ан сімдесят два за два дні. Кожна може стати рекордною. Півсотні парашутистів знову і знов прямують у небо, аби встановити новий національний рекорд. За дев'ять хвилин літак на контрольній висоті в п'ять кілометрів і настає момент виходу. Хмари, під якими створюють фігуру, дають змогу глядачам відстежити і стрибок, і перебудову. От тільки чи вдалося встановити рекорд, парашутисти навіть після приземлення ще не знають.
Мы постоянно вчера собирали сорок девять человек, один постоянно не подходил. То один, то второй, то третий по каким-то там разным причинам. Ну, вот сегодня, видите, первый, с первой попытки. Вроде сейчас посмотрим на видеоразборе, но вроде собрали.
Та навіть на перший погляд вдало зібрана фігура в бігвей, парашутному спорті великих формацій із перебудовою, ще не забезпечує рекорд.
В этой картинке изображена фигура, которую мы должны выложить. Каждая фигура имеет э, свой номер, за каждым номером закреплен человек. Мой номер в этой фигуре тридцать два. Я должен прийти в конкретное место, взять конкретный захват и выполнить свою конкретную работу. Если я беру не тот захват или прихожу не в свое место, естественно, судьи рекорд не засчитывают.
Поки спортсмени складають парашути та готуються до можливої другої спроби, Ан сімдесят два приземлюється. Паралельно зі спробою встановити рекорд, льотчики Нацгвардії напрацьовують польоти. Задача – відточити зльот і приземлення на ґрунт.
Этот самолет, он также может э, использоваться в санитарном варианте для перевозки раненых, больных, как гру- грузовик, просто перевозка войск, ну и десантирование.
Шість членів екіпажу Ан сімдесят два протягом двох днів піднімають у небо виключно профі. У найменш досвідченого ще тільки сто п'ятдесят стрибків. У Ольги двох не вистачає до дев'яти сотень. І кілька з них вже є рекордними.
У меня два мировых рекорда большой формации с перестроением и много очень украинских. Но у нас считается, что спортсмены — это до тысячи ты еще не очень опытный спортсмен, а вот после тысячи уже ты, так сказать, в круг попадаешь.
І до перелічених таки додається ще один. Судді проаналізували вихід і перебудову. Рекорд є.
Поздравляем с вашим достижением.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Тетяна Ткач, Вісті.